Святий Миколай, я хочу мирного життя в Україні.
Любий Миколайчику, прошу в тебе, щоб всі наші рідні і близькі були здорові та щасливі, а в нашій країні панував мир та злагода.
Любий Миколаю, прошу в тебе одне єдине бажання, яке на думці у кожного українця. Нехай Україна переможе у війні за свою незалежність. І нарешті настане мир і злагода на вільній, незламній українській землі. Прошу тебе бути янголом-охоронцем для всіх захисників і захисниць нашої України.
Святий Миколаю, прийди до кожного українського воїна, принеси тепло маминих долонь, силу батьківських рук, бабусину молитву, усмішку сина чи доньки, поцілунок коханої. Благослови їх відстояти правду і живими повернутися додому.
Святий Миколай, я дуже тебе прошу, щоб на українській землі був мир.
Дорогий Миколаю, я хочу, щоб Україна перемогла, а Москва згоріла. Дякую.
Святий Миколай, я бажаю, щоб у 2023 році скінчилася кривава війна і в Україні воцарився знову мир, щоб не було ніяких кривавих війн, щоб ніякі люди не страждали та щоб Україна більше ніколи не зазнала такого тероризму, як було з початку цієї повномасштабної війни.
Дорогий Миколаю, кожного року я прошу для себе якихось солодощів та подарунків. Але цього року я хочу тебе попросити, щоб в нашій країні настав мир та перемога, щоб ми жили в незалежній, щирій, гарній та квітучій Україні.
Цього року в Миколая хочу попросити миру, щоб люди не ставали від повітряних тривог, щоб вони не боялися, що в будь-який момент може попасти в їхній дім ракета, щоб Україна перемогла в найближчий час і щоб ми взяли всі свої території до себе.
Звичайно, кожен українець зараз просить у Миколая миру та закінчення війни. Але якщо подумати про свої бажання, то я хочу попросити у Миколая, щоб він приніс мені сили та натхнення для моїх справ, а також, напевно, кілограм мандаринів.
Дорогий Миколаю, ти напевне знаєш, що цей рік видався для українців дуже тяжким. І всіх українців лише одне бажання – це мир, спокій і звичайне щастя.